Шашличок від мангалиці венгерської пухової. Це така унікальна порода свиней, от, з низьким вмістом холестерину в м'ясі і в салі. Дуже дієтична, класна, вона довго росте. От зверніть увагу, ми таких свинок тримаємо і для вас робимо шашличок. Тут уже замаринований, порізаний на шматочки шашличок в класному авторському маринаді з додаванням секретних спецій. Все для вас, люди. Зверніть увагу, це м'ясо має такі от прожилочки жирку, що гарантовано дає соковитість на шампурі, воно не засихає, воно класно смажиться, прожарюється. От, я ріжу на крупні шматки, щоб воно не засихало. За рахунок своїх оцих от властивостей мангалиці венгерської пухової, воно на шампурі виглядає бомбічно. Тобто ви можете замовити у нас такі шашлички. Ціна за 100 грам 80 гривень. Нарізаємо ми їх і маринуємо, морозимо отакі от пакетики, вакуумуємо по 500 грам, по кілограму, можемо навіть там 2-3 кілограма, 4, скільки вам потрібно. Відправляємо там в будь-яку точку України.